Давайте проаналізуємо, чому Польща так швидко впала в вересні 1939 року, а яке ставлення було до національних меншин в міжвоєнній Польщі, а як так стало, що вона мала таку погану, такі мали проблеми з економікою, чому в такому поганому стані була армія, чому станом вже на 38 рік Польща була на межі громадянської війни, там були вже вуличні протистояння у Львові в 38 році, яких там і в тому числі Роман Шухевич брав участь. Лавкові гетто згадаємо, коли євреям не дозволяли вчитися вільно в польських університетах. Як ставились поляки до євреїв під час Другої світової війни, тобто і там якісь Єдвабного і іншого. І це просто один з прикладів, коли там можна навіть згадати, як постання польської незалежної держави в 18-19 році, воно було йшло рука об руку з хвилями антиєврейських погромів, і про це якби є тепер є чудова книга Гжегожа Ґаудена «Львів, Львівський погром 1918 року, кінець ілюзій», яка вийшла українською мовою. До речі, Гауден, наскільки я розумію, в основному не живе в Польщі, тому що це дуже смілива якби книга, навряд чи історик, який знаходився якби в польських інституціях, міг би собі це дозволити. Скоріш за все, він десь в Західній академії живе. І це книга, яка показує, що постання от Другої Речі Посполитої, воно було ішло, ну, дійсно, от, рука об руку з антиєврейським насильством. Це при тому, що антисемітами не був там Пілсудський, він не віддавав таких команд там, і так далі, і так далі. І ми знаємо приклади, повертаючись, наприклад, до нашого кейсу, ну, скажу спочатку тільки, що цей автор говорить про те, що він там двічі згадує Україну, один раз в контексті, що під час Євромайдану образ Бандери став символом таким якби антиросійського спротиву, а після цього, ну, якби і паралельно з цим, чим більше його намагалися зробити символом антиросійського спротиву, тим більше кремлівські еліти і кремлівські медіа використовували цей образ для шельмування і протестувальників, а пізніше якби і політичної влади в країні, устрою в Україні після 2014 року. Тобто це теж така амбівалентна річ, вирішивши взяти на озброєння якби цей образ, виявилося, що він не тільки зручний для мобілізації антиросійських настроїв, але він і зручний для мобілізації образу України як там, нацистської держави, як кремлівська пропаганда каже знов-таки.